Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням джемпера какао. І, в принципі, я вже наближаюсь до закінчення, завершення тулуба джемпера. Ось я вам показую перед. І ось такий вигляд він має на цьому етапі. Так, ам, значить, десь на довжині, зараз я поміряю, на довжині сорок дев'ять десь сантиметрів я вирішила, що вже почну завершувати в'язання тулуба. сорок дев'ять від е, краю резинки. Ну, дуже умовно, звісно, тому що він так розтягується і так розтягується дуже гарно. Ну, тому, в принципі, коли рукави на нитці, можна міряти. І от, міряючи, я зрозуміла, що мені, в принципі, наче вже і достатньо. Це от по центральному, якщо у цьому центральному, центральній цій фрагменту візерунка, да, у цій косичці, то у мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім перемичок. От після восьмої е, я вирішила, що вже треба ось ці, де була перемичка, ці елементи візерунку, я перейшла на резинку один на один. Він, в принципі, дуже для цього підходить, за єдиним виключенням, що ось тут, ну, два, дві петлі по центру після перемички, і от вони мають бути пров'язані виворотною одною. І тоді все дуже гарно виходить, і можна продовжувати далі в'язати резинкою. Я покажу потім, мабуть, як це робиться. От коли цей буду робити, отут буду робити перетинку, і після перетинки буду переходити на резинку, покажу як. Получається, тут після восьми от центральний і два з боків. Да? Всього у мене сім косичок цих, і три, получається, от вони такі Непарні. Або навпаки парні. Ні, не парні. Чи парні? <laughs> Неважливо. Так, ем, оці три я вже закрила, перейшла на резинку. Ці ще дов'язую, буду робити перемичку, після неї теж перейду на резинку. І от після цієї перемички я вже перейду на рез... на тонші спиці. Тут основний візерунок в'яжеться на четвірці, а ну, резинку я буду в'язати, мабуть, півтора міліметри, там, ну, щоб вона була трошки більш щільна, бо це хлопок, він і так нічого не тримає. Резинка тут така дуже умовна, ну, щоб вона хоч трошки була. Ну, от оцю я, в принципі, в'язала на одиниці, ну, на оцій півторашки. Півтора міліметра. Ну, от і, в принципі, і ось цю я також сподіваюся, що я перейду потім і ще зв'яжу скільки-то рядків резинки. Ну, це покажу вже в окремому відео. А так, просто, щоб ви знали от приблизно до якої межі. У мене розмір джемпера умовно десь сорок вісім п'ятдесят. Це, ну, в наших розмірах <laughs> традиційних, не знаю, як їх назвати, радянських чи, чи яких, ну, сорок, сорок вісім п'ятдесят. Це сорок два сорок чотири, ну, сорок два, мабуть, якщо от на європейський, сорок другий. Так, все. На сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.